На жаль, необачне втручання людей в природу шкодить і природі, і самим людям. Це слимак іспанський або рудий, інвазивний вид, що з середини ХХ століття поширився майже по всій Європі і в Україні. Особисто я бачила біля міста Дніпро цей вид ще в 2015 році завезеним з імпортним посадматеріалом. А зараз іспанський слимак вважається одним з 100 найгірших чужорідних видів Європи, серйозним шкідником у садівництві і сільському господарстві. Дорослі особини слимака темно-коричневого чи бурого до яскраво-оранжевого кольору і можуть досягати в довжину від 8 до 18 см. З правого боку посередині мантії розташовується пневмостома – дихальний отвір. Слимаки харчуються різноманітними рослинами і грибами, падаллю та екскрементами. Канібалізм проявляється у вигляді поїдання щойно загиблих особин, наприклад, під колесами велосипедів, тому слимаки відіграють і роль санітарів. Іспанські слимаки – гермафродіти. Може відбуватися як самозапліднення, так і копуляція двох особин. Один слимак відкладає від 200 до 400 яєць в захищених місцях, наприклад, під рослинністю або в ґрунті на глибині до 10 см.